Чи я поганець, якщо сказала свекрусі, що вона ніколи не побачить нашу дитину, якщо буде говорити про мене щось погане? Я 26 років, одружена зі своїм чоловіком 27 років, трохи більше року. Ми познайомились 4 роки тому, коли я була студенткою-практиканткою коледжу, поблизу його улюбленої піцерії, і ми буквально зустрілися, йдучи по одній вулиці. Я завжди кохала свого чоловіка, але проблема у тому, що до шлюбу ми були в різних податкових категоріях. Він походив із заможньої родини, а моя мама, коли я росла, працювала на двох роботах, тож те, що ми зустрілися, це буквально щасливий випадок, бо якби система працювала за своїми правилами, я покладалася на допомогу державу, щоб жити, без образи для тих, хто це робить, враховуючи, що так було все життя моєї матері. Незважаючи на наші різні соціальні походження, він ніколи не давав мені відчути себе гіршою, і навіть до нашого шлюбу він ніколи не змушував мене відчувати себе погано. З того моменту, як ми познайомилися з його мамою, вона ніколи не давала мені прямо зрозуміти, що я небажана гостя, як у фільмах, але те, як вона дивилася на мене, або те, як вона робила замасковані під жарти коментарі про мій вибір університету, дійсно змушувало мене почуватися некомфортно. Я ніколи не піднімала цю тему, але коли наші з чоловіком стосунки стали серйознішими, вона почала поводитися ще гірше і незабаром почала робити відверто грубі коментарі на мою адресу, наприклад, що я дурна, бо пішла в коледж на дошкільну освіту, бо там не заробляють гроші, або порівнювала мене з іншими невістками, які були медсестрами або працювали у бізнесі. Мій чоловік неодноразово говорив з нею про це, але навіть тоді її поведінка змінювалася лише на кілька тижнів, а потім вона повільно починала все спочатку. У будь-якому разі, мій чоловік зробив мені пропозицію на початку минулого року, і ми одружилися через 6 місяців у прекрасному винограднику, де я була в сукні моєї мрії. Весь день був просто ідеальним, поки вона не виголосила свою промову, яку почала словами: «Вона не та жінка, про яку я мріяла, але вона та жінка, яку він кохає». На відміну від промови моєї матері, яка розповідала про те, як я щаслива і як вона щоночі плаче від щастя, бо я знайшла справжнє кохання. Її промова зіпсувала мені весь вечір, але коли мій чоловік поговорив з нею після нашого медового місяця, вона вибачилась по телефону і надіслала квіти до нашого дому. 3 місяці тому я дізналася, що вагітна, і я дуже радію цьому новому етапу в моєму житті. Мій чоловік завжди хотів стати батьком, тому він уже почав купувати дитячі речі і надсилати мені фотографії того, як він хоче, щоб виглядала дитяча кімната. Ми повідомили про це його родині під час щотижневої сімейної вечері минулого тижня, і хоча всі здавалися щасливими, ми всі затамували подих, чекаючи на реакцію його матері. Вона грала роль щасливої майбутньої бабусі, але 2 дні по тому дружина його брата, з якою я близька, надіслала мені повідомлення, яке їй надіслала дружина іншого брата від моєї свекрухи, в якому вона висловлювала своє розчарування в ньому і те, що тепер я застрягла в їхній родині. Я майже заплакала, але не зробила цього, Бо хоча я була розчарована, я не була здивована. Я розповіла про це чоловікові, і він уже поговорив з нею про це, і вона знову вибачилась. Тож ми з чоловіком домовилися, що якщо почуємо від неї ще щось проти моєї вагітності, то припинимо з нею будь-які контакти. Але оскільки мій чоловік є найстаршим, ми подаруємо їй першого онука і почекаємо нове покоління їхньої найближчої родини. Після того, як я розповіла про наше рішення своїй невістці, вона сказала, що я повинна дистанціюватися від неї. Але відмова їй в онукові може бути не дуже доброю. Але ми з чоловіком вже домовились, але тепер я не знаю, то чи я поганець, оскільки вона вже вибачилась. Коментарі? Не поганець. Проконсультуйтеся з юристом щодо прав батьків та бабусі дідусів у вашій місцевій юрисдикції. Якщо бабуся не має прав, за які вона може подати до суду, підготуйтесь заблокувати їх та всіх, кому вона надсилає вашу інформацію. Будьте готові обоє. Переконайтеся, що вона не може нічого зробити вам або вашим дітям. Автор. На щастя, ми живемо у Флориді, тож, згідно з моїми пошуками у Google, які ви мені підсказали, вона може щось зробити, тільки якщо ми непридатні або відсутні, якщо я правильно це розумію, звичайно. Не поганець, вона вибачилась без сенсу і продовжує обмовляти вас перед рештою родини. Обмежте їй доступ до вашої дитини. Ваша свекруха для вас токсична родина. Прочитайте книгу Сьюзен Форвард, а ваш чоловік, можливо, захоче прочитати їй книгу про токсичних батьків. Достатньо прочитати декілька історій на Just No Meal, щоб зрозуміти, наскільки шкідливою для дитини може бути така свекруха. Оскільки ви з чоловіком маєте однакову думку з цього приводу, вам варто звернутися до терапевта, який допоможе вам розробити стратегію, щоб уникнути її згубного впливу на ваше життя. Автор. Я відчуваю себе поганцем, тільки тому, що мої стосунки з бабусею дуже вплинули на мене, навіть коли вона і моя мама не завжди були на одній хвилі. І все, чого я хочу, щоб вони мали такі самі стосунки. Не поганець. Вибачення без зміни поведінки означають, що вибачення були марними. Ви з чоловіком на одній хвилі, тому просто почекайте, поки вона знову наламає дров. Я думаю, щоб зменшити стрес і насолодитися цим часом, вам слід просто її ігнорувати. Буквально вдавайте, що вона не існує, якщо тільки вона не вітається або не прощається. Лол. Ігноруйте розмови про неї, не вступайте в них і просто насолоджуйтесь підготовкою до народження дитини. Оновлення. Через 2 дні. Ну що ж, після мого допису моя свекруха знову висловилась проти мене. Цього разу вона просто прокоментувала, що я повільно вбиваю свою дитину, тому що я розповіла невістці про вакцини, які лікарі рекомендують мені робити під час вагітності для забезпечення мого здоров'я. При цьому моя свекруха була в межах чутності. Вона вирішила, що буде добре попліткувати про мене по телефону зі своєю сестрою. Чутки поширилися, і врешті-решт моя невістка розповіла мені, що про мене говорили. Це трохи зачепило мене, тому що як майбутня мама я просто хочу зробити все, щоб допомогти своїй дитині. Моя мама категорично з нею не згодна і сказала, що вона отримала всі рекомендовані вакцини, коли була вагітною мною та моїми братами і сестрами. І я отримала всі вакцини, коли росла, включаючи вакцину від грипу, І я абсолютно здорова. Я розповіла про це своєму чоловікові, і він сьогодні офіційно поговорив зі своєю матір'ю і сказав їй, що буде далі. Він пояснив, що її дії вже занадто довго були неприйнятними і що вона не матиме доступу до мене та нашої дитини до подальшого повідомлення, що означає, що вона більше не буде відвідувати сімейні вечори, канікули, заходи і тощо. Я сказала їй, що будь-яка інформація про дитину, яку вона отримає, буде тільки тому, що я погодилася її надати, і це буде через мого чоловіка або невістку. Вона відреагувала не дуже добре і сказала, що ми егоїстичні, бо перериваємо стосунки між дитиною та її бабусею, оскільки бабуся так само важлива, як і мати. Я нагадала їй, що моя мати ще жива і живе лише за 1,5 години їзди, тож моя дитина все одно матиме стосунки зі своєю бабусею. Ми повернулись додому після цієї ситуації, і моя невістка сказала мені, що моя свекруха вже розповіла про це їй та кільком іншим членам сім'ї. І хоча вона, її чоловік, брат мого чоловіка та інша невістка намагалися мене захистити, на моєму боці не так багато людей. Батько мого чоловіка зателефонував йому і сказав, що хоча він не зобов'язаний завжди ладнати зі своєю матір'ю, ми все одно є родиною, і він не повинен забирати у неї єдину онуку через суперечку, адже в родині постійно трапляються сварки. Зараз дуже напружена ситуація, але я впевнена, що всі оговтуються. Дякую всім за поради та слова підтримки. Коментарі. Моя бабуся була домашньою медсестрою до того, як було розроблено багато вакцин, які ми зараз отримуємо автоматично в дитинстві. Вона бачила, як діти заражалися поліомієлітом і проводили решту життя в залізних лагерях. Вона бачила, як багато пацієнтів помирали від кору, менінгіту, скарлатини і тощо. Повірте, я отримала всі можливі вакцини у дитинстві. Я рада, що ваш чоловік стоїть на своєму. Найкраще побажання вашому малюку. Автор. Моя невістка дипломована медсестра. Вона вивчала медсестринство у коледжі, і одна з її викладачок була пенсіонеркою, яка працювала дитячою медсестрою. Вона розповідала їй стільки жахливих історій про дітей, які потрапили до лікарні з жахливими хворобами, які можна було б уникнути, зробивши лише одну вакцину. Вона на 1000% згодна зі мною. Тому я знаю, що я не така божевільна, як хоче показати моя свекруха. Якщо вона вибачається, але не змінюється, це не каяття, а маніпуляція. Вона маніпулює вами обома щоразу, коли висловлює безглузді вибачення і надсилає квіти, ніби це все виправить. Вона образила вас на вашому весіллі перед усією вашою і його родиною та друзями, а потім надіслала вам повідомлення і квіти приватно. Це не вибачення. Вибачення має бути таким же гучним, як і образа. Тепер вона почала критикувати ваші рішення як матері, а коли ви висловили їй своє невдоволення і сказали, що її поведінка є неприйнятною, вона подвоїла зусилля і почала збирати союзників. Це не просто розбіжності у поглядах. Ці довготривалі узгоджені зусилля, щоб знецінити вас, підірвали вас і ваш шлюб, а також дали зрозуміти решті родини, що ви ніколи не будете її частиною. Ви з чоловіком повинні стояти на своєму, а всі, хто захищає її, але не контролює її поведінку, потрібно також тримати на відстані.
Бабуся так само важлива, як і мати. Зовсім ні. Гарні бабусі і дідусі – це бонус. Погані бабусі і дідусі – це спосіб передачі травми між поколіннями. Ви не тримаєте свою дитину подалі від неї. Ви захищаєте свою дитину від неї. Рада, що ви з чоловіком на одній хвилі. Не поганець. Неможливо довірити їй догляд за вашою дитиною. Вона вже вважає себе такою ж важливою, як і мати дитини, і це призведе до того, що вона буде вважати, що може приймати рішення і робити все по-своєму. Чи вона все ще належить до покоління, яке вважає, що дітям потрібно давати воду між годуваннями або додавати в молоко трохи дитячого харчування, щоб його було більше. Зараз ми знаємо, що такі речі можуть спричинити величезні проблеми і смерть до 6 місяців, але вона не слухатиме вас, бо вважає себе такою ж важливою. А коли дитина підросте, які отруйні речі вона буде шепотіти їй на вухо про її матір. Мама не дозволяє тобі їсти печиво перед обідом. Ось візьми це, тільки не кажи їй. Бабуся любить тебе більше, ніж мама. Або мама така лінива, подивись, як вона сидить. Вона повинна гратися з тобою, як і я. Бабуся любить тебе більше, ніж мама. Важко щось сказати в такій ситуації, але я розумію авторку, і я б, можливо, також обмежила спілкування з такою людиною, яка постійно погіршує твоє здоров'я, погіршує твій моральний стан, і в цілому вона впливає на твоє життя. Враховуючи те, що вони бачаться кожні вихідні, кожні вихідні у них обіди, і кожного разу це стрес, тому що вона не знає, що очікувати від своєї свекрухи у подальшому. Можливо, якщо вони зараз обмежать спілкування ще до народження дитини, свекруха зрозуміє, що вони не жартують, і що дійсно вона може лишитися свого онука першого. І, можливо, але це не 100%, вона трішки змінить якось своє відношення або буде намагатися більш спокійніше коментувати, або взагалі не коментувати деякі речі, які не подобаються. Але це дійсно дуже і дуже маленький відсоток, що таке можливо, тому що в основному такі люди не змінюються, тому що вони вважають себе правими у всьому. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Можливо, які поради би дали авторці, або як би вчинили на місці авторки? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я погана мати, якщо не дозволяю доньці відвідувати батька без своєї собаки? Ніколи не думала, що колись напишу цей пост, але моя найкраща подруга порадила мені опублікувати його тут, щоб отримати об'єктивну оцінку. Мій колишній чоловік розлучилися 9 років тому, і я маємо 14-річну доньку, яка бачиться з ним 2-3 вихідних на місяць, залежно від його робочого графіку. У нас немає офіційної угоди про опіку або відвідування. 3 місяці тому мій колишній переїхав до своєї нової дівчини після 6 тижнів знайомства. Він каже, що занадто старий для дурних побачень, і вирішив повністю присвятити себе їй. Гаразд, добре, це його життя. Я зустрічалася з нею тричі, коли відвозила доньку, і вона здавалася нормальною. Я також 3 роки тому вийшла заміж, і ми всі спільно виховуємо дитину. Гаразд, А тепер до справи. Моя донька має хронічне захворювання, і через це у неї є спеціально навчена службова собака. Вона німецька вівчарка, якщо це має якесь значення. Ми придбали її близько 8 місяців тому. Вона коштувала майже 20 тисяч, тому моєму колишньому чоловікові, моєму чоловікові і мені довелося докласти чимало фінансових зусиль і провести багато досліджень, щоб знайти її і придбати. Вона стала для нас справжнім подарунком долі. До появи Шері моя донька страшенно боялася кудись виходити, особливо до школи або в громадські місця. Звичайно, вона приймає ліки, але у неї трапляються епізоди загострення, які її лікар пов'язує з пубертатним періодом. За нею пильно стежать, але епізоди все одно трапляються. До появи Шері вона відмовлялася кудись виходити по кілька днів поспіль, і нам довелося найняти репетитора, щоб вона не відставала від шкільної програми. Я відмовилась повністю перевести її на домашнє навчання, бо вважаю, що в такому разі вона повністю віддалиться від суспільства. З'явилася Шері, яка кардинально змінила її життя. Вона всюди ходить з нею, є зіркою в школі моєї доньки, і моя донька фактично стала майже екстравертом. Вона навіть вступила до театрального гуртка і зараз відвідує літній семінар з цього питання. Вона каже, що саме лише розуміння того, що Шері поруч, зменшує її тривогу, бо тепер вона знає, коли щось трапиться, і що прийти до тями Шері, яка загорнулася калачиком поруч, заспокоює її і дає їй впевненість, що вона в безпеці. А тепер проблема. Вгадайте, як звати подругу? Ви вгадали. Спочатку вона вимагала, щоб ми змінили ім'я собаки. Я засміялася і сказала, що це не варіант. Знову ж таки, це високотренована собака. Не можна просто так змінити ім'я тварини. Їй майже 3 роки. Я сказала подрузі, що якщо їй не подобається ділити ім'я з собакою, вона може змінити своє. Це не прийшло добре. Вчора моя донька прийшла додому у сльозах і сказала, що подруга наполягає, щоб Шері залишалася вдома, коли донька приїжджає в гості до батька. Я сказала їй, що це неможливо. Я розповіла про це своєму колишньому, а він відповів: донька роками не мала собаки і все добре. Тепер теж буде добре. Я знаю, що робити. Я сказала, що питання не в тому, чи він знає, що робити. Я сказала, що раніше наша донька не була в порядку. Вона була тривожною, межувала з агрофобією і почувалася нещасною. Межувала з агорафобією і почувалася нещасною. Він назвав мене королевою драми і сказав, що якщо вона приведе Шері з собою, то може не приїжджати. Я сказала, що добре, вона не приїде. Він сказав, що я винна в відчудженні від батька і що якщо буде потрібно, подасть на мене до суду. Я сказала, що нехай подає. Моя донька розривається між двома бажаннями. Вона не хоче розлучатися з Шері, але також хоче відвідувати батька. Тож, чи я погана мати? Трішки коментарів з відповідями авторки на них.
Непоганець. Чи наполягав би твій колишній, щоб твоя донька залишила протез удома, якщо його дівчині він не подобається? Я не можу уявити, що будь-який пристойний суддя сімейного суду не сказав цьому хлопцеві, щоб він розібрався зі своїми пріоритетами. І так, я чув, як суддя сімейного суду сказав це комусь. Іронічно, бо той ставив своїх собак вище за свою дитину. Автор. Найцікавіше, що мій колишній насправді алергік, і в нього алергія на собак. Він робить ін'єкції і приймає антигістамінні препарати, щоб мати змогу спілкуватися з Шері. А коли її невролог запропонував розглянути можливість прибирання службової собаки, він навіть не моргнув. Але собаку треба прибрати через її ім'я – це зовсім нерозумно. Непоганець, і нехай суддя прочитає йому лекцію у суді. Шері – це не собака, вона медичний пристрій. Чи дозволили би батькові залишити інсулінову помпу або інгалятор для астми вдома, тому що він знає, що робити? Ні, не дозволили б. Точно, поставте це так і подивіться, що він скаже. Людина Шері може отримати прізвисько або щось таке. Наступний. Я думаю, що вона повинна просто називатися Людина Шері, а якщо їй це не подобається, то я впевнений, що авторка і її донька можуть запропонувати ще якісь ідеї. Автор. Оскільки це стало проблемою, я дійсно зосередилась на тому, як часто протягом дня вимовляється ім'я Шері. Моя донька каже «Давай, дівчинко» або «Моє дороге дитя» і подібні речі замість її імені, тому я дійсно думаю, що подруга просто робить із мухи слона, щоб розбурхати ситуацію. Непоганець, на твоєму місці я б сказала йому, що або він відвідає доньку у себе вдома, або взагалі не відвідує. Він ставиться до своєї доньки як до незручності. Він вибирає секс замість того, щоб бути хорошим батьком. Автор. Я не хочу, щоб моя донька або Шері були у його будинку, коли там є його дівчина. Я не вірю, що вона нічого не зробить, бо вона у люті через цей пост. Моя колишня невістка люб'язно поділилася ним з нею, мила душа. А також донька каже, що вона вже була до неї уїдливою до того, як все це сталося. Оновлення на наступний день. Тож я надіслала посилання на цей пост моєму колишньому, і він відповів, зателефонувавши моїй доньці та вибачився. Він все ще поводиться як дурень, бо каже, що вони будуть відвідувати його маму, яка живе за кілька вулиць від нього, бо його дівчина все ще ображається, коли чує, як її ім'я порівнюють із собакою. Отже, на даний момент, ось що вони вирішили. Він щасливий, донька щаслива. Вона сказала мені, що їй дуже не подобається його дівчина, але вона поводиться ввічливо, а Шері залишиться там, де їй належить, з донькою. Хочу зазначити одне: ім'я подруги пишеться Шері з маленьким акцентом на останню літеру «е», а вимовляється як Шурі, тоді як наша дівчинка – це звичайно Шері, як ягода. Тому я думаю, що це просто примхи подруги. Дякую всім за допомогу, щоб показати колишньому, де повинні бути його пріоритети. Спочатку я вказала її діагноз і призначила Шері в пості, але його позначили і видали за надання медичної поради. У неї розлад, що починається на Е і закінчується на І. Шері – собака, яка реагує на судоми. Те, що вона зменшує тривогу моєї доньки, яка не знає, коли настане судома, і чи не трапляється вона в громадському місці, є величезним бонусом, але не є основною метою дресирування Шері. Тож для ідіота, який сказав мені, що Шері не може бути справжньою службовою собакою, тому що справжні не коштують грошей. Ні, вона пройшла півторарічне навчання, і ми могли собі це дозволити тільки тому, що мої батьки взяли другу іпотеку на свій будинок, а мій колишній чоловік, нинішній чоловік і я працювали на другій роботі, поки не зберегли достатньо грошей. Ми не багаті, я медична сестра, мій чоловік механік, а мій колишній чоловік керує рестораном. Ми шукали організації, які субсидують вартість службових тварин, але черги були на 3 роки і більше, а нам собака була потрібна зараз. Нам довелося проїхати півкраїни, щоб її забрати. Всі, хто каже, що вона є медичним приладом, мають 100% рацію. Наразі моя донька буде проводити вихідні з моїм колишнім і його матір'ю, яка любить Шері так само, як і ми, а він буде проводити з нею час там. Він знає, що налажав. Його мати і обидві сестри його добряче провчили, але йому потрібен час, щоб визнати свою провину, бо він упертий сукий син. Цей пост відкрив йому очі, але він також був безмежно розлючений тим, що його викрили. Донька каже, що невістка пішла і накричала на подругу, але не надала подробиць, і я дуже намагаюся бути дорослою і не випитувати у неї інформацію. Для тих, хто каже, що він буде мати дитину, слава Богу, він зробив вазектомію. Ще трішки коментарів з відповідями авторки на них. Тож донька і тато бачаться тільки у бабусі, і це, як очікується, триватиме скільки? Донька завжди матиме це захворювання. Чи це визнання того, що дівчина – це контролююче явище, або наївна віра в те, що донька і дівчина можуть бути взаємовиключними і окремими частинами життя. Автор. Я думаю, він бачить це як компроміс, щоб позбутися подруги. Моя донька любить залишатися з бабусею і на даний момент не хоче мати нічого спільного з подругою, тому вона дуже задоволена таким станом речей. І якщо я добре знаю свою колишню тещу, вона буде змушувати його нервувати щоразу, коли він буде там. Ха-ха. Я здивований дитячою поведінкою подруги. Ви ж ненавмисно дали собаці таке ім'я. Якщо я не помиляюся, собака прийшла до вас таким ім'ям, але це не має значення. Не хочу висловлювати свою думку або звучати жорстоко, але ваш колишній повинен ставити доньку на перше місце. Автор. Вона дійсно прийшла до нас із цим ім'ям, і тренер порадив нам не змінювати його. Екс це знає. Екс також знає, що тренер заявив, що Шері не повинна надовго або навіть часто на короткий час відлучатися від доньки, оскільки це не тільки викличе у неї тривогу, оскільки моя донька є її сенсом життя, за їхніми словами, але й може вплинути на її тренування. Він просто трохи ідіот, який переживає кризу середнього віку.
Крім того, цей ідіот не розуміє, що стрес є основним чинником, який провокує її хворобу, її відсутність може спровокувати напади, і що він буде робити, якщо йому доведеться кудись вийти? Чи знає його дівчина, що робити, якщо у неї трапляються напади? Чи можна бути впевненим, що вона допоможе доньці, якщо у неї трапиться напад, враховуючи, що між ними існує ворожнеча через ім'я її тварини-помічника? Автор. Коли вона вперше переїхала, мій колишній намагався показати їй, як користуватися ліками для порятунку моєї доньки, які мають форму назального спрею. А вона сказала: «О, мені не потрібно цього вчитися. Ти або медсестра буде тут, щоб це зробити». Я дізналася про це тільки тоді, коли моя донька сказала мені, що не хоче, щоб собака була там. Подруга накопичує провини. Непоганець, як людина, яка втратила свого молодшого брата через великий епілептичний напад. Все, що може допомогти зменшити напади, має пріоритет над чиїмось крихітним его. Мій брат страждав на епілепсію з дитинства. У підлітковому віці він настільки звик до них, що вирішив, що це невелика справа, і точно не варто робити всі ці нудні речі, як допомагати їй зменшити. Чесно кажучи, ми теж не знали, що вони можуть бути смертельними. Лікарі ніколи про це не згадували і завжди зосереджувалися на тому, щоб він не травмувався під час нападів, але він помер у ліжку від великого нападу, який, можливо, можна було б запобігти. Йому не було навіть 20 років. Тож так, нова дівчина і батько жахливо егоїстичні люди. Автор. Мені дуже шкода за вашу втрату. На жаль, підлітки вважають себе незнищенними. Те, що сталося з донькою, є одним з найбільших страхів, і донька навіть спала з сестрою протягом багатьох років. Це було її бажання, а не нашим наполяганням, бо вона теж боялася. Це ще один спосіб, яким Шері повернула їй свободу і спокій. Моя донька спить спокійно, знаючи, що Шері гавкатиме і сповіщатиме нас вночі про надзвичайну ситуацію. Так і хочеться запитати, яку він дитину собі взяв у роль дівчини. Я розумію, що це для неї чужа дитина, додатково це ще й дитина від його колишньої, але все ж, це жива людина, яку ти наражаєш на небезпеку просто через свої примхи. Якщо дійсно, можливо, чоловік буде у туалеті, наприклад, тобто він не буде виходити з дому, він буде просто у туалеті. І у дівчинки станеться напад, хто її буде рятувати? Поки вона побіжить, поки покличе його з туалету, поки він звідти вибіжить, вона може вдаритися, впасти або їй може стати дуже погано. Ця нова дівчина не хоче навчатися допомагати доньці, також не хоче, щоб ця собака була. Скажи прямо, я не хочу просто, щоб вона була у моїй квартирі і все. Бо це виглядає ніби як по-дитячому придумування якихось відмазок, аби ця дитина не була у неї вдома. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би вчинили на місці авторки? І чи вважаєте правильним вчинок її чоловіка або його нової дівчини? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.